В М В С почали формувати штурмові бригади «Гвардія наступу» для посилення сил оборони та звільнення окупованих територій. Про це повідомив виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Ігор Клименко. Він зазначив, основу цих підрозділів будуть складати діючі поліцейські, прикордонники та нацгвардійці. Першочергово це люди, які пройшли горнило чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, частина яких воювала вже і в дві тисячі двадцять другому році. Нові підрозділи будуть складатися виключно з добровольців. Якщо хтось хоче приєднатися, можна заповнити анкету на сайті «Гвардія наступу». Кандидат має пройти військово-лікарську комісію, здати психологічний та фізичний тест. Для всіх цих бійців цих бригад зберігаються пільги, які є для військовослужбовців та поліцейських.
Рішення створити штурмові бригади було прийнято нашими працівниками, які мають достатньо люті, щоб бити ворога. Багато наших військовослужбовців, які боронили і боронять нашу країну, вийшли з ініціативою набрати людей в такі підрозділи. Тому було прийнято рішення, що усіх, хто бажає, хто є патріотом, хто втратив домівки або рідних через війну, об'єднати в такі бригади. Ми вже почали формувати такі підрозділи, які націлені на те, щоб звільнити наші території і стати на міжнародно визнані кордони.